О, друзі, привіт! Правда гарно? Чумацький шлях сьогодні мене привів у Вишгород. Вишгород є одним із найстаріших міст України. І так, йому більше тисячі років, і він дуже багатий на історичні пам'ятки із різних часів. Вишгород колись був, можна сказати, мегаполісом. А сьогодні це районний центр Київської області. Ми прямуємо Вишгородською дорогою на Київське Полісся. Прищіпаємося і повний вперед! Доброго дня! Чому ми зараз знаходимося де?
В Вишгороді.
В Вишгороді. І що це за такі гори?
Вишгород – це княжа резиденція, це найпотужніший ремісничий і е, торговельний центр Київської Русі десятого-тринадцятого століття.
Значить, якщо тут була розвинена торгівля, то значить тут мусили бути чумаки.
Тут, безумовно, було багато чумаків, це був такий дуже е, звичайний промисел для місцевих мешканців.
Угу.
тридцяті роки дев'ятнадцятого століття мандрівник П'єр де ля Фліс, француз, дав детальний опис місцевих мешканців. І е, він зазначив, місцеві жителі, якщо в них було достатньо тяглової худоби, вони ходили на Дон і на Крим торгувати рибою та привозити сіль. Споконвіку тут існували ці дві дороги, якими пересувалися місцеві мешканці, які йшли ось і на Крим, і на Дон.
Що це таке? Магістраль?
Це магістраль від Києва до Чернігова, можна було за той час дістатися за одну добу. На, за часи Давньої Русі це дуже швидко. Інша дорога йшла від Кирилівської церкви,
А Кирилівська церква – це та, яка в Києві.
Київська, да. На старовинних мапах ця дорога огинала ці пагорби, йшла на село Нові Петрівці, і далі вже був шлях на Чорнобиль.
Аж на сам Чорнобиль.
На сам Чорнобиль, так.
Ого, цікаво. Гаразд, тоді дякую. Е, друзі, ми йдемо на Чорнобиль. Поїхали. Дорогою із Вишгорода ми вирішили перепочити. Ми не приїхали в корчму, нас запросили в гості в Нові Петрівці на хутір пана Савки. Доброго дня, пане Савка. Мене звати Назар.
Доброго дня.
Розкажіть мені, тут також чумаки зупинялися? Чи взагалі тут були чумаки? Адже ми на Поліссі.
Чумаки були на Поліссі, вони були постачальниками солі і копченої риби.
Угу.
Початок села Нових Петрівців зветься Валки. Там збиралися у валки.
Угу.
Коли їхали чумаки по селу, то не можна було, щоб їм зустрілася дівчинка або жінка. Вона чумакам в дорозі може принести неудачу, будь-яка неудача, чи то з віссю, тріснула, чи то з чумаком оступився і звихнув ногу. Знали, їдуть чумаки, дівчата, ховайтеся, бо чумак йде з батогом, і батогом буде шмагати, бив, по чому жінка Таня там, тікай, а вона, та я хочу подивитися.
А, він бив дівчат.
Подивишся зараз, зараз подивишся.
Подивися. Батогом по ляхах.
Там бо, бо він йде по дорозі і може шмагонути. Ще така була ознака. Заходячи в село, чумаки вдовам, чи чумакові вдови, чи козацькі вдови, вони їм давали по пуду солі.
Угу.
Це дуже багато. Ну, на шару шістнадцять кілограм солі вдові хватить на декілька років. Ну, вона ж буде економна.
Це точно. Ну так.
І ще така цікавинка, я тільки недавно знайшов відповідь, у моєї дружини прізвище Гура.
Гура.
Гура. Це коров'ячий шкіра, в яку вливали десь до тони води.
Так. Ого, а для чого?
А з собою чумаки брали в дорогу. Волам треба вода, воли великі тварини, великий об'єм випивання води до чотирьох відер.
Угу. За день.
Зараз віл – це дуже міцна тварина, послушна. Характерно, що упряж була тільки ярмо. Віл виконує команду безпомилково.
Чому чумаки не користувались конями, якщо коні швидше за волів?
На вола нагрузити можна стільки, поки осі не, не тріснуть.
Угу. Ну, віл – це була така вантажівка того часу.
Да, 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 це такий супер трактор.
Угу. Де ділися ваші воли?
Ну, е, прийшов час. Воли живуть не так довго, це десять-п'ятнадцять, ну максимум там двадцять років, і він йде в світ інший.
Угу. А, гаразд, ну що, я вам дякую. Було приємно з вами поспілкуватися. А що, друзі, ми підемо далі, адже попереду нас чекає небезпечна дорога на Чорнобиль.
Дякую.
І як ви сказали, нехай краще дівчата нам не трапляються по дорозі. А то в нас є батіг, будемо відбиватись.
У вас нема батога.
<laughs> Бачите, здала нас. Дівчата, приходьте, приходьте, нічого страшного. Дякую, до зустрічі. І так, друзі, Вишгородська дорога привела мене в місто Чорнобиль. І так як ми всі знаємо, що саме це місто знаходиться в зоні відчуження, тут необхідно дотримуватись певних норм безпеки. А саме для цього мені видали спеціальний отакий от костюм та спеціальний дозиметр-накопичувач, з яким я можу бути точно в безпеці. Ну що, друзі, вмикаємо та поїхали. Зараз ми знаходимося на алеї пам'яті відселених населених пунктів, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Назар.
Сергій.
Зараз запитаєте, ви тут шукаєте чумаків, їх, напевно, переселили.
Так.
Нас цікава тема саме цього переселення.
Внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції сто сімдесят вісім населених пунктів назавжди припинили існування. У цих населених пунктах проживало понад двісті тисяч людей. Упродовж вісімдесят шостого — дев'яносто п'ятого року всіх людей було відселено. І ці населені пункти стали непридатними для життя. Щоб ви розуміли, ця територія, чотири тисячі квадратних кілометрів, це як найменший штат Сполучених Штатів Америки Арканзас. І ця територія назавжди перестала існувати як цілісний етнографічно-мовний культурний ареал.
А ці всі села, які ми бачимо на оцих вказівниках,
Цих сіл на сьогоднішній день взагалі не існує.
в кожному селі зберігається якась така культура, ну, такий генетичний код тої місцевості. І коли їх, оце, виходить, відселили, то і цю культуру також вбили.
Ви правильно говорите, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році директор нашого Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф почав бити в набат, що назавжди зникає Чорнобильська зона, саме українське Полісся, не тільки з точки зору от економіки, з точки зору екології, а також зникає унікальна українська культура, тому що українське Полісся, лісиста територія, болотиста, річиста, ну воно було більш законсервоване таке. І тут всі ці традиції значно довше зберігалися. Прийшло розуміння, що потрібно це записати. І у вісімдесят дев'ятому році було прийнято рішення про створення історико-культурної експедиції. В найкращі роки експедиція нараховувала близько двохсот науковців, сто сімдесят тисяч фотографій, сім тисяч одиниць аудіо-відеозаписів, пісні, оці всі місцеві пісні з цієї самої невеличкої чорнобильської території. Зараз до нас почали масово звертатися українські гурти, просити, щоб ми їм надали матеріали, музичний матеріал, аудіозаписи.
Оті аудіозаписи, які у вас є.
Тобто зараз такий великий інтерес з'явився.
Значить, виходить, моя теорія неправильна, тому що я вам на початку сказав, що так як відселили ці села, то і ця культура також загинула, але все-таки вона збереглась.
Так. Ну, культура тут загинула, тому що е, з кожним роком все менше і менше е, носіїв цієї культури. А ті носії, які залишилися, вони, на жаль, асимілюються і втрачають ці особливості.
Але знаєте, завдяки вам і вашій організації ви змогли зберегти саме ту культуру, яка мала померти.
Так.
І виходить, якщо ви, друзі, будете далі продовжувати цікавитися цією культурою, вона не загине, вона залишиться.
Не загине.
Я вам дякую. Було дуже приємно з вами познайомитись.
Будь ласка.
Ми йдемо далі і постараємося відвідати покинуті села. Ходімо. Зараз я знаходжусь на території Чорнобильської атомної станції. І позаду мене зараз знаходиться четвертий реактор, який і вибухнув. Катастрофа, через яку постраждало реально дуже багато людей, багато сіл, навіть міст. Ну, знаєте, кажуть, що зараз стало набагато безпечніше, адже цей реактор укрили таким металічним саркофагом. Здається, що він невеликий, але насправді в ньому може поміститись ціла статуя свободи або цілий римський колізей. Ну, безпекою все одно тут не пахне. Адже сказали, що тут не зможуть жити люди ще декілька століть. І, як можете побачити, зараз я тут знаходжуся один і немає більше нікого. Тільки я і тишина.
З Чорнобиля ми прийшли до міста привода Прип'ять. Як би я не старався, але все-таки мені не вдалося нікого тут знайти. Я знайшов тільки покинуті домівки, розбиті вікна, дитячі іграшки і навколо природа. Я бачу, що природа взяла верх над цивілізацією і розумію, що відбулася точка неповернення. І ніколи, напевно, тут більше не буде ніякого життя. Сумно, звісно, але нічого з цим не зробиш. А зараз ми завітали в село Калинівка в гості до відомого українського фольклориста Олексія Зайця, до речі, якого батько і є переселенцем із Чорнобильської зони. Ходімо знайомитися, спілкуватися з приводу поліської культури та слухати пісню. Пане Олексію, що ви таке готуєте?
А що? Онь млинці. Сьогодні гості будуть, до вас треба підгодувати, бо ситий голодному не вірить.
То ви нас сьогодні будете частувати млинцями, так?
У нас баба з Чорнобильського району, так вона казала ладки, там кажуть на їх ладки. Солодкі сметаною заправлені.
А що це у вас за така тут плита? Я так розумію, це тефаль того століття.
Раніше на дворі всіх були такі плити. Чан туди ще умуровували, щоб і вода кипіла, щоб можна було і горілку гонити, щоб ніхто не бачив.
Угу. Можливо, ви знаєте, що готували або що збирали жінки своїм чумакам в дорогу.
Крупи давали, вони самі варили собі каші. Причта була, як колись посіли чумаки вечором вечерять, варять кашу. Коли біжить чоловік, пробіг крозь їх і побіг далі. Ну, вони подумали, що він у корчму. Вони до каші, а каша з кров'ю. Що ж це таке, що каша з кров'ю? Коли той чоловік знову біжить назад. Дай зайшов до їх поздоровався, посів коло їх. Коли вони до каші, аж каша вже нормальна. Коли той чоловік трошки посидів коло тих чумаків, да й каже, ну, хлопці, ходіть, ка я вас пригощу, ходіть до мене в гості. Хлопці думали, що він їх поведе в корчму. А то виявився мертвець. Він побіг кудись на кладбище, на могилки. Каже, ходімте, ходімте, ходімте за мною. Ге, як вони побачили, куди йдуть, так вони давай хода туди тікати. Так він одного схватив чумака, а в його був ніж з собою, так він полу різанув від сорочки, отако, да й утік. А то був би, затягнув би І те. До каші варили. В основному це були каші в їх.
Ого, ось бачите, друзі, яка містична історія.
О, де такі багато пов'язаних з чумаками.
Ви е, плетете постоли.
Так.
А могли би нам їх показати?
Можна. Оце називається постол.
Постол. А який це розмір? Тут десь написано.
Тебе який розмір?
сорок перший.
Ну, то якраз би на твою ногу.
А є тут якийсь такий, знаєте, особливий почерк, що ви би, наприклад, сказали, що постоли із Києва виглядають ось так. І якщо взяти...
А вони різні, був підпліт, переверни його подошвою до.
Так.
Плететься постол, а потім вже підплітається сама подошва. І ось за цим узором можна було вже знати, звідки.
Угу.
Ось на Рівненщині іначе плели, так? Mm. Житомирські постоли іначе. А ці, це так, Чорнобильський район, туди Білорусія пішла так.
Чумаки також таке мали, правда?
А як же?
Все, гаразд. Дякую. Так смачно пахне.
Так будемо куштувати.
Тоді я беру і несу за стіл. Гаразд?
Давай до столу, дай будемо сідатися.
Добре. Оп. Ми йдемо їсти, а з вами побачимось невдовзі. Спішу, бо пече дуже сильно. Пане Олексію, це хата, музей. Ви тут живете?
Живемо, але, по-перше, голубчику, скидай капелюха, ти знаходишся в будинку.
А, перепрошую. Перепрошую. Ви перший, хто дали мені таке зауваження.
А я людина проста.
Розкажіть, ви це все збирали, чи вам це якось передалося з покоління в покоління?
Тут жила бабуся наша, Угу. тоді вона як померла, і я переїхав вже в цю садибу
Звідки ви родом?
з дому.
Ну, ви тут народилися.
Ні. Я родом з Макарівського району.
А ваші батьки також звідти.
Мати звідтиль, а батько із переселенців Чорнобильського району.
Ага, а чому переселилися?
Ну, внаслідок аварії на ЧАЕС.
Угу, угу, зрозуміло. А от на вас така от вишиванка. Це вишиванка притаманна вашому регіону?
Ну, це Київщина.
Це така київська вишиванка.
Да, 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 да. Клади он на лаву.
О, дякую, то бачите, капелюх упав, то добрий знак, хтось до нас спішить. Знаєте якісь чумацькі пісні?
А як же?
Де ви їх брали? У вас вроді були чумаки, чи як це відбувалося?
Да ні, ну коли же баби співала, я з самого дитинства любив коло старих слухати. Слухав, ну й понаучувався.
Угу. Ну, пане Олексію, я би залюбки зараз би послухав ту пісню, яку ви для нас підготували.
Ой, чумаче, чумаче, да гей, ой, чумаче, чумаче, життя твоє собаче. Чом не сієш, не ореш, да ге, чом не сієш, не гореш, чом Ой, поздно з Криму йдеш. Я й не поздно з Криму йду, да я й не поздно з Криму йду, да всі гих чумачені кивидой.
Ой, чумаче, життя твоє собаче. Тож, друзі, якщо ви також не хочете мати собаче життя, то ж підпишіться на канал, натисніть лайк та не забувайте також натискати на дзвоник, щоб першими дізнаватися про наші нові відео. А ми поїдемо далі, наприклад, по Вітовтовій дорозі і дізнаємося про закордонних чумаків. Уявляєте собі? Тож, друзі, до зустрічі в наступній серії. Пока-пока!
Ой, десь остався й на Дону, даге, десь остався й на Дону. Важить солі на вагой. Й оборвалася й вага, й оборвалася й вага, юбі гила чумака.